Шановний пане президенте Йоханніс, шановні присутні, дорогі румунські народи, я радий відвідати Бухарест вперше від початку повномасштабної війни Росії проти України, проти наших людей, нашої свободи. І перш за все я хочу подякувати вам, вам особисто, вам, пане президенте, вашій команді, усій Румунії за життєво важливу та щиру допомогу всій нашій державі, нашим громадянам, українцям в цей жорстокий і складний час. Ми пам'ятаємо, як тепло зустрічали в Румунії наших людей, що рятувались від бойових дій. Румунія надала Україні і оборонну, і політичну, і дуже важливу гуманітарну та економічну підтримку. Ми вдячні за кожен прояв вашої солідарності та будемо завжди пам'ятати, що у вирішальний момент Румунія, не вагаючись, обрала Україну. Шановні присутні, шановні пані та панове, сьогодні ми провели з паном президентом, як завжди, змістовні та плідні перемовини. Передусім відзначу домовленість щодо нашого стратегічного партнерства України та Румунії. Ми готові побудувати саме такий рівень відносин, і сьогодні ми доручили нашим командам готувати це. Я впевнений, реалізуємо. І щойно ми підписали двосторонню декларацію, яка фіксує ключові речі нашої взаємодії і безпекові, в тому числі в регіоні Чорного моря, і підтримку нашої формули миру, і розширення нашої економічної та логістичної взаємодії. Ну, про обсяги президент, про обсяги продукції президент вже сказав. Також транспортної поєднаності, спрощення процедур перетину кордону, відкриття нових пунктів пропуску на кордоні. У нашій декларації також відображені підходи сторін щодо взаємодії з нашими національними спільнотами. Є надзвичайно важливе рішення про підготовку в Румунії, в Румунії пілотів для еф шістнадцять. Створюється центр підготовки пілотів. Ми обговорили з паном президентом, як прискорити таку підготовку, і домовились, що українські пілоти будуть включені до першої хвилі навчання. Я поінформував про ситуацію на полі бою, наші оборонні потреби. Я вдячний за всі надані Румунією пакети підтримки і за те, що ми обговорили сьогодні. Будуть хороші новини щодо артилерії та П П О.
Дуже дякую за це. Впевнений, усі в Румунії знають, яку жахливу загрозу життю несе російський терор, ракети та ударні дрони, зокрема іранські шахеди, якими Росія атакує нашу державу, нашу Одеську область, в тому числі міста та села, які розташовані поблизу кордону Румунії. Це загроза не лише нашій державі. Завдяки нашій з вами спільній роботі Україна та Румунія разом є важливими донорами безпеки, зокрема продовольчої. Україна та Румунія вдвох роблять критичний внесок в гарантування світової продовольчої безпеки і від нормальної роботи шляхів солідарності, якими з України експортується продовольство, дунайських портів, також морських портів Одеського регіону прямо залежить продовольча та соціальна стабільність багатьох інших країн. Кожна російська ракета та кожен шахід, які б'ють по українських портах, б'ють і по нашому з вами спільному внеску в глобальну безпеку. Ми маємо зробити все можливе, щоб Росії не вдалося перетворити будь-яку частину Чорного моря та Дунайського регіону на мертву зону для нормального судноплавства. Ключова річ при цьому П П О. Ми ведемо роботу з різними партнерами, щоб посилити нашу П П О і загалом в країні і в Одеському регіоні. Обговорили з паном президентом наші можливі спільні дії для захисту не просто портів, а усього регіону – України, Молдови, Румунії, наших людей. Окремо я хочу відзначити один із стратегічних напрямів нашої співпраці. В трикутнику Україна, Румунія, Молдова ми здатні створити дуже потужну основу для розвитку не лише наших країн та народів, але й усієї Європи. Передусім, це економічний розвиток. Ми вже досягли хороших результатів у розвитку логістики в цьому трикутнику. І вже скоро запрацює зерновий коридор з України через Молдову в Румунію. І це взірець того, як багато ми можемо зробити разом, що матиме значне і не лише для нас, а для Європи і світу в цілому значення, високе значення. І дуже важливо, що наша співпраця між Україною, Румунією та Молдовою дає значний стимул для розвитку бізнесу, інфраструктури та робочих місць для наших народів. Ми разом стаємо сильніші. Не сумніваюся, що і Україна, і Молдова стануть членами Європейського Союзу, тож важливо, що Румунія підтримує наші держави на шляху європейської інтеграції. Вже цього року Україна буде готовою до початку переговорів щодо членства в Євросоюзі і правильно допомагати Молдові також наближатись до Є С з нами якомога швидше. Наш рух в Є С – це шлях забезпечення геополітичної стабільності на сході Європи.
Звичайно, ми обговоримо з паном президентом сьогодні ще ситуацію на Близькому Сході, на другій частині нашої зустрічі. Як і Україна, Румунія принципово засудила терористичний напад на Ізраїль, і це дуже важливо. І потрібно, щоб увесь світ реагував так само принципово, засуджуючи терор та усіх, хто допомагає чи може допомогти терористичним нападам. Треба не дати насильству поширитись Близьким Сходом, треба не дати Росії чи будь-кому іншому розпалити протистояння, і треба зберегти результати всієї тієї роботи в регіоні, яка може нарешті принести довготривалий спокій та убезпечити від терору. Впевнений, будемо разом з Румунією підтримувати таку позицію на всіх міжнародних майданчиках. Дякую, Клаусе, тобі ще раз за запрошення. Дуже дякую вам за переговори. Слава Україні!